Якби "Сутінки" знімав Лесь Подерев'янський.
Сцена перша. В лісі стоїть обйобана сука з, з, з кам'яним їбалом. До неї підходить вампірьониш підкуватого виду з таким же кам'яним їбалом. По обидвох видно, що обидва хочуть їбатися, але всі роблять гарну мину при поганій грі. Вампір...
Гарну мину ти зробив.
Вампірьонок каже.
Що ти, шкура?
Прийшла в ліс поїбаться.
З палаючими очима, але таким же кам'яним їбалом сказала сука.
Головне питання, хто перший буде сосать?
Сказав кровосос, який ще до цього насосався хуїв.